У гарнізонному будинку офіцерів прощались із п'ятдесятиоднорічним захисником, бердичівлянином Василем Губіним. шостого жовтня старший солдат Губін геройськи поліг в одному з боїв, що точились на Сватівському напрямку Луганщини.
Підібрати якісь слова, щоб заспокоїти родину, неможливо. Вони віддали саме дороге, що в них є. Я можу згадати тільки слова із Біблії. Ми ховаємо зараз тіло. Душа його живе. І вона буде жити вічно. І він навіть там, на небі, він залишиться і батьком, і чоловіком, і другом, і захисником. І буде молитися за кожного.
Попрощатись із земляком прийшли рідні, друзі, знайомі, усі, хто знав і ті, хто й не був особисто знайомим із чоловіком. У скорботну хвилину поруч із бердичівлянами стали й закордонні гості, представники делегації зі шведського міста Єнчепінг. Підтримати рідних Василя Губіна прийшли і родичі полеглих захисників.
Я звертаюсь до вас, родино, від громадської організації членів сімей загиблих, які кожен втратив когось: сина, батька, чоловіка, доньку чи дідуся, дідуся чи онука. Біль, яку ви переживаєте, її не можна вгамувати словами. Час не вгамовує цієї болі. Навіть віра в Бога не забирає цього смутку. Чому? Тому що ми люди не лише з тіла, а з емоцій, душі і розуму, який пам'ятає те добре, що приносили до нас, для нас найрідніші. І гинуть наші рідні незалежно від віку.
Із вдячністю, невимовним сумом громада прощалась із захисником, який, ставши у ряди небесного війська, житиме у віках. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.